Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Чому так маками усіяна земля? Тому що крові української багато. Чому земля моя так маками тремтить? Бо захлинається розхристана війною. Чому так маками рясніє навкруги? Тому що горе уже виплакало очі. Чому і досі ще й з лютого сніги перемітають наші дні і ночі? Це вірші поетеси Інни Гончар, якими які мене надихнули на ось цю роботу. Це декупаж в глибокий браш. Якщо комусь сподобалась ця робота, я зможу її повторити, звісно, не точно так, тому що дерево буває різне. Але за гарний донат я обпалю дерево, вишкурю, все зроблю і зможу зробити такий, таку роботу. А тут поки що працюю з гільзами. Робимо дощечки так само. Чому так маками усіяна земля? Маки, серветка з маками, декупажу її на свій липучий лак, яким я вже користувалася в попередніх своїх відео. Покриваю зверху лаком, обриваю залишки. Далі ще додаю сюди трішечки верхушечку, ось так, щоб вся серветочка в мене була в маках. Ще раз все проходжу лаком, забираю залишки ті, що зверху, і беруся до другої дощечки. Це у мене роздруковка на лазерному принтері, на звичайному офісному папері. Я її просто ще зроблю більш тон, тоншою за допомогою скотчу. Ось так я чіпляю на неї цей скотч, добре проходжуся шпательочком і тоді акуратно знімаю верхній шар паперу. І залишається тонесенька роздруковочка. Дощечки у мене вже загрунтовані двома шарами білої акрилової фарби. Далі я ось цей шматочок так от позакрию ці скотч, і він мені згодиться для підложечки під якусь роботу. Беру я цю роздруковочку і буду я її приклеювати на лак, ой, вибачте, на клей П В А. Гарненько промочую її, вона тоненька, гарно вона розмочується, і наклею її ось так на цю дощечку. Края там трішечки виходять, але то не страшно. Через файлик так само я все добре Проходжуся валіком, витираю свої файлички і далі обшкурюю ці залишки, які мені не потрібні, цієї роздруковочки. Це картиночка «Україна в вогні». Так я її зверху знову покриваю лаком, тепер тут вишкурюю залишки серветочки, все це просушую, як завжди. Далі, що я роблю далі? Далі ось тут я трішечки нігтиком, трішечки наждачним папером роблю такий нерівний край на цій роздруковці, щоб можна було підмалювати і не дуже було видно різницю між краєм роздруковки і підмальовкою. Ось така картинка. Далі я навожу фарбу для підмальовки. Навожу фарбу, тут я беру жовту, червону, два види червоної, яскравішої, темнішу, оранжеву, коричневу з чорним. І ось так я навожу собі, ну, на цю мисочку я наклад... викладаю ось ці фарби потрішки, так, і тоді вже пензликом по ходу змішую їх і починаю підмальовувати свою дощечку. Трішки набираю темного, трішки світлого, де як, і ось так от в мене виходить така підмальовочка цього вогню. І так далі. І тут де темніше, де світліше, все це йде ось така підмальовка. І тут далі я цей вогонь домальовую далі на ручку цієї дощечки і повністю її роблю такий вогняний вихор. Ще раз проходжуся, дивлюся, де ще що треба підмалювати. І далі ці, ці набором цих самих фарб я е, підмальовую боковиночку дощечки. Рівненько стараюся не заходити, щоб не було плямок. І ось так я підмальовую, ставлю сушити цю дощечку і цими самими фарбами я підмальовую і дощечку з маками. Роблю трішечки яскравіші ці маки, додаю фарби, до більш такої червоної яскравої фарби, щоб ці маки були ще яскравішими. Добре це все, звісно, висушую. Тут теж ці, цим же набором фарб я роблю боковинку цієї дощечки так само. Ось добре це все висушую. Просушка добра, гарна просушка, це необхідно, щоб коли ми лакували, у нас нічого не пооблазило. Ось так тут боковиночки ці прохожуся. І далі я лакую ці дощечки акриловим лаком. Спочатку я їх лакувала матовим акриловим лаком, перший шар, щоб добре взялися ці мої серветочки, роздруковочка. Повністю прохожуся по всій дощечці, по боковинкам, по цій дірочці, де та ручка, на одній і на другій дощечці, добре розтираючи лак, щоб не було патьоків. І добре це все, звісно, знову просушую. Далі у мене в плані такі невеличкі гільзи. Дві гільзи підуть сюди на вогонь, така у мене є роздруковка вогню. Я вимірюю розмір цієї, об'єм, так ось стрічечкою паперовою об'єм цієї гільзочки і вирізаю той шматок роздруковки, який мені потрібен, щоб зробити декупаж вогню на цій гільзі, на одній і на другій. Ось так я це все вимірюю, відрізаю. Так само е, скотчем роблю її тоншою, знімаю шар паперу, так як робила на цій роздруковочці. Ось так знімаю, і тут я це все приклею на клей П В А. Спочатку я зволожую її водичкою і П В А, тому що мені треба, щоб вона дуже-дуже гарно промокла, бо її треба завертати на цю гільзочку, щоб вона мені гарно завернулася. Ось так, і в мене буде такий вогонь. Ганчірочкою я це все притасовую, підрізаю, щоб тут на вузенькій частині гільзи зійшлися гарно, зійшлася моя роздруковка, обрізаю верх.
І таким же самим чином я роблю і другу гільзу. Висушую і, звісно, лакую. Ось такі в мене дві гільзочки. Для маків я теж вирішила цю гільзу, але вже її задекупажу так само серветочками, серветкою цією з маками. Ось так я вирізала шматочок серветки, який мені потрібний, і тут я вже клей П В А у мене під рукою, і я так само на клей П В А її сюди задекупажила. Ось так на файлику. Пройшлася гарно клеєм П В А і задекупажила цю гільзочку маками. Гарно це все розправила. Так само підрізала верхушечку, ось, висушила і пройшлася лаком і знову це все гарно висушила. Далі підмалювала денце цих гільзочок червоною фарбою. Ось такі в мене вийшли гільзи. Що я роблю далі? Далі висохли вже мої дощечки, висохли мої гільзочки. Я попросила чоловіка, він мені зробив дірочки е, сверлом, там, де я хочу прикріпити ці гільзи. Закріплюю я їх ось такою мідною, мідним дротом. Він дуже м'ягенький, ним дуже гарно працювати. Ось так протикаю дротик там, де мені потрібно, в ці дірочки. Ось вирівнюю гільзочку, гарно її притискаю. І ось такими плоскогубчиками невеличкими скручую цей дротик, щоб він туго-туго тримав мою гільзочку, і загинаю це все. Ось така виходить робота. Тут в мене ці дві гільзи-вогники. Так само я їх на цей дріт, понизу гільзочки, там є така виямочка, вона дуже цей дротик гарно тримає це все. Тут у мене ззаді, бачите, позаду гільзочка трошки ще не дофарбована, я її в процесі дофарбую. Ось так гарно, туго я прикручую це все, свої гільзочки. Ніби ця україночка тримає вогняні факели ці гільзи. В ці гільзи можна наливати водичку, ставити квіти. Дощечка ця вішається на стіночку або десь так прикладеться. Це вже від, залежить від ваших вподобань.
Це все у нас іде на потреби Зе Се У. Посилання на групи волонтерів, де можна придбати ці речі, і не тільки ці, і просто задонатити на потреби Зе Се У, на медицину, на турнікети, на дрони, тепловізори і так далі. Це все потребують наші захисники, і хто як може, той тим допомагає. Ще раз повторююсь, посилання я дам під відео. Ось тут ще раз підмальовую червоненьким, підмалювала я свої гільзочки, висушую це все гарно знову. От, дивлюся, де ще що підмалювати. І тепер я вже лакую, ви після просушечки, я лакую вже акриловим глянцевим лаком, повністю проходжуся двома шарами акрилового глянцевого лаку вже по гільзах по самих, по дощечці повністю, щоб воно в мене мало гарний вигляд. Добре просушую. Далі я вирішила прикрити ці дротики з тильної сторони. Є в мене така стрічка з мішковинки, я її розрізала на потрібні частини, які мені потрібні, і на гарячий клей приклеюю з тильної сторони дощечок і прикриваю ці дротики, щоб випадково, все-таки там де-не-де вони стирчать, щоб випадково не поранитися і мати гарний вигляд з тильної сторони, щоб мали гарний вигляд мої дощечки. І закінчуємо роботу і милуємося тим, що в нас вийшло. Тепер я ще знайшла шматочок такої червоної стрічечки і вирішила ще додати такий імпровізований вогничок. Вона така цікава, ця стрічечка, такими хвильками, і нагадує вогничок. І я ще підклеїла її сюди на ці гільзи до цієї дівчини і тут з краєчку до маків. І вона дуже гарно сюди в мене вписалася. І от тепер такий остаточний вигляд має моя робота. Тильна сторона, ця сторона. Ось так. Ще раз, чому так маками укрита наша українська земля. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дають змогу просувати відео на Ютубі. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на Зе Се У, щоб орки не прийшли до нас до хати, не забуваємо про донати. Слава Україні!